Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Я знов тут, <laughs> знову біля своїх квітучих орхідей. Сьогодні хочу трохи зробити таке доглядове, уходове відео, розказати про свій догляд за орхідейками, як я їх поливаю, чим я поливаю, чим зараз підживлюю і як в мене вони квітують. І ще мені там писали в коментарях: о Боже, навіщо я позрізала квітоноси? І я розкажу, навіщо я зрізаю квітоноси, чому. Кому зрізаю, кому не зрізаю. Ось, бачите, тут у мене кам'яна троянда почала дорощувати свою гілочку таку прекрасну. Тут також є в мене розпустившися такі квіточки гарні. От. Не можу сказати, що вона прям пишна, але непогано. <laughs> Непогано. Також ця красунька вигорає, але мені цей вигорівший колір подобається. А там моя Young Home Sakura. Вона в цьому цвітінні щось така дуже-дуже нещедра. От, а так зазвичай в неї по два квітоноси, і вона така дуже щедра, в неї така велика розетка. Ось дивіться коріння, яке тут. Ці орхідеї я поливаю, залишаю водичку десь на сантиметр, тому що в них, бачите, корінчики у всіх донизу достає, тому їм достатньо буде. Я проливаю ось так по краю горщика і залишаю десь на сантиметрик води. Якщо на наступний день я підходжу і дивлюсь, що вода там є, то я її зливаю, якщо орхідейка не випила. Але тут оці в мене такі орхідеї, що вони дуже люблять попити, і тому я нічого в них не зливаю. На цьому віконечку в мене підлітки. Я їх показувала, але хочу розказати тут, як я їх теж поливаю. Іноді я заливаю третю частину горщика, і вони в мене так стоять десь з півгодинки або і час, деякі можу залишити на час, і потім я зливаю. Або ще буває так, що налью ось так от на сантиметр, потім дивлюсь на другий день, якщо коріння дуже вологе і водичка достає до краю горщика, то я його краще зливаю. Коріння тут у них у всіх добре. Поливаю я зараз їх десь раз на 7-8 днів, тому що Коли опалення, то підсихають корені. Вон, бачите, там воно активні корені є. Зараз квіти почуяли весну і пішли добре рости в коріння. Рост листків пішов і рост коріннячка. Так, це стюартіанка Сого. Я її зрізала квітоносик, вона любить попити, тому теж скоро буду поливати. Ну, може, ще день-два і буду цю поличку поливати. Я її поливала, ну, десь 6 днів назад точно. Ось тут теж вони до краю. Деякі достають вже до краю, деякі поменше ще не достають до краю. Тому ось тут корінчики не буду витягувати, є кругом. Тут корінчики є. Та й тут є, кругом є. Так, перейдемо до полички. Омолоджувала метелик Феррара свій, ну так, примусово прийшлося омолодити, тому що почали коріння знизу пропадати, і я зрізала верхівку. Ось така закручена верхівка в неї. От, і дивлюсь, що пішов ріст, посадила в кору. Бачите, полила я Магнікур Energy і Радіфарм. Радіфарм або Віва у нас є. От, і от іноді я змішую ці два препарати разочком, і ось, бачите, вони дуже добре дають ріст таких бокових корінчиків. Тому проснулася орхідейка, і он там листочок теж у неї пішов рости. Так, ну, деякі корінці запустилися, тому все добре з нею. Вона теж в закритій системі у мене. Я її, коли тільки пересаджую в закриту систему, то я заливаю повністю орхідею декілька разів. Ну, а потім уже, якщо коріння донизу достає, то на сантиметр можу водичку налити і залишити. Що стосується підживлення орхідей, чим я їх піддобрюю чи удобрюю, <laughs> то я беру, можете брати любе добриво, яке має рівні пропорції НПК, азот, фосфор і калій. Це може бути 20-20, це може бути там 5-5, 5, У мене різні добрива. Я раніше Петерс купувала, але зрозуміла, що Петерс з моєю водою не сочетається, тому що воно таке вміст солі виходить дуже великий, тому я тепер кожен раз вимірюю і дивлюся, і мені, якщо дивлюсь, корінчики треба підростити, то я Радіфарм або Віва використовую, от, або якесь азотне добриво, де вміст азоту великий, можу теж взяти. Прийшла до полички, де в мене добрива стоять. Ну, бачите, в мене різні добрива. От, це не реклама, це ось я просто показую, чим по листу я можу чистий лист, підживка в мене така є. Потім є у мене і стимул, є у мене в рівній пропорції ось такий рост. От, іноді я ось беру Help, теж роблю їм обробку по листу. Чому я обрізаю у підлітків квіточки? Обрізаю, тому що у них погана коренева система. І якщо коренева система добра, ну ось як, наприклад, ось піратик, да? Прийшла до мене дітка, я посадила, і он дивлюся, що в цього піратика гарне коріння. Он є, он є, тут є. Ну і ще з тої сторони мені просто одною рукою неудобно його крутити. Тому в такої квіточки я цвітіння не зрізаю. Вона далі наростить бутончики і далі квітне. Так само, от, наприклад, у мене Вікторія Лейс теж дорощує. Дала одну квіточку, зараз дорощує, але вона в мене квітує вже другий раз і теж з корінням все добре, тому що, ну, бачите, ростущі корінчики пішли, вони в неї такого ну, темненького кольору, не червоний, а такий більш бордовий. От, і там знизу в неї теж багато є корінчиків, тому я залишила, хай вона собі далі квітує. Також оця діточка в мене перший раз проквітла. І зараз теж формує бутончики. Я її не чіпаю, тому що, дивіться, корінчики тут є, корінчики там є. Ну, тобто з нею все добре, і вона продовжує розвиватися здоровою квіткою. А ті квіточки, які хворі, ну як хворі, погане коріння, я дивлюся, що орхідейка скоро може пропасти, то я тоді подивилася, як вона проквітла, і зрізаю цвітіння. Тут теж воно не буду витягувати, але тут видно через горщик, що з корінням тут все добре. Іноді відрізаю, коли вже квіточка починає засушувати свої квіточки і чекати вже будемо літнього цвітіння, то теж можу зрізати. Переставила свою таїду, трохи ось тут накрутила її, поприщіпувала квітоносик, бо вона в мене розвернута всередину і не видно квіточок. Зараз ось красуня більш дивиться на мене, бо я не бачила її квіточок. Ось такий у неї гарний каскадик, квіти. Тут пелюстку я відірвала, бо крутила, защіпувала, і пелюсточка відпала. Джиліан тут теж буде дорощувати, вона он, де в мене, ось, бачите, гілочку видала. Оце думала ще зрізати артнуво, тому що такі, знаєте, 4 великі квітки в неї. Ну, там наче з коріннячком теж все добре, але дивлюсь, що вона, ну, не хоче. Тут бутончик був, він зламався в мене, а тут ось таке маленьке, ну, видно, що вона не продовжує зараз цвітіння, тому, можливо, хай ще трохи постоїть, і я потім її теж зріжу. Там у мене красунька Beauty Rose. Ні, Beauty Rose, підождіть, Beauty Rose у мене ось. Beauty Rose. А там Pink. Pink Rose. Да. Ну, я так її отримувала. В них на назв багато різних і номер, начебто 5017, не знаю. Але я отримувала і там мені написали Beauty Rose. Ну, хай буде Beauty Rose. Pink Rose. А Beauty Rose у мене ось ця красунечка. Всі бутони розкрила вже. Всі квітки порозкривала.
Цю теж сформувала на такий каскадик донизу, бо вона в мене стояла там біля стінки, і вона, ну так, якось вверх потягла свій каскад, квітонос і квітки всі в різні сторони, тому я її перетягла сюди на край і сформувала в неї теж ось такими паличками каскадик. І ось моя красуня з таким теж длинним каскадом. У неї дорощується квітоносик. І зараз, скільки в нас тут? 9 квіточок. Ось така красунечка. Ну, поки є трохи ще квітучих, не всі я зрізала. Шампань, зміїна, чорна змія, вигорає імператор, але і бутон у нього новий є. Тут буде нова квітка з квітоносиком. Будемо дивитись, що в нас там проквітне, що це буде за краса. От тут у нас буде, мабуть, теж іще побачимо. Цю теж не зрізаю, це теж дітка. Ну, там в неї наче коріннячко є, хоча цей сорт, я знаю, що він славиться тим, що може і в мене неодноразово. У мене вже було дві Carrot Cake. Вони в мене залишили мою колекцію, пропали. Тому я знайшла дітку. Попробую виростити з дітки. Побачимо, як буде цей сорт. Почав у мене чемпіон сушити. Це вже другу квітку він сушив. Я вже думаю, може, я його дуже часто трогаю, і він оце вже другу квіточку почав відсушувати. Але ось два бутони є нові. Подивимося. Ну, коріння в нього я поливала недавно, коріння в нього гарне там. Теж он рост пішов у коріннячка. Так що все добре. Ну, якщо будуть питання виникати, пишіть мені, я буду відповідати. От. Поливаю, як я сказала, десь раз на 7-8 днів. І в залежності від того, який в мене вазончик. Температура в мене зараз 21, 22 тут на поличках.
Ну і на вікнах теж, бо я кладу градусник на віконечко, і в мене там теж показує температуру, тому що батареї під вікнами є, і теж показує температуру таку саму, як і тут на моїй стійці. Вчора поливала свої хойки там, пішли ось такі вуса. От, але воно, дивлюся, ота крайня, у мене щось вусик вона підсушила. От, а ці дві в мене так пішли в ріст, вусика попускали. Ну, побачимо, як далі буде. Хойок у мене небагато, я так тримаюсь <laughs> поки що, бо дуже потрібно багато за цим всім доглядати. Часу треба. Ну, а я люблю все так розподілити, щоб це мені приносило задоволення, а не мене обтяжувало. На цій нотці я з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. На все добре, гарного дня!